Підсумовуючи цей прожитий тиждень, який ми з вами разом з Ісусом Христом, Господом нашим, пережили і до сьогоднішнього дня, в якому Господь кожному з нас каже, що ми є з вами свічниками істини, що носимо світло істини і Божої благодаті. Все, що Господь навчає в Біблії, а слово Біблія перекладається книга життя. Не історична книга, не цікавий детектив, а книга життя. Бо сучасна людина в своєму відношенні до святих речей є байдужою. А Христос каже, ви є світло для світу. Не може світло сховатися під посудину і не ставлять свічника під ліжко, але ставлять в хаті, щоб воно світило всім наверха. Христос Господь засвічує те світло, коли людина справді серйозно налаштована для своїх власних перемін. Вона йде за Христом, який є істинний Бог. Вона не шукає собі чогось іншого, що має привабливість. А Христос є той, який каже, я є дорога, правда і життя. Коли хто цією дорогою буде йти, не блукатиме в темряві. Земні царі, як ми кажемо, політичний лідер чи лідер нації, коли доходить до піку своєї слави, він забуває, що він людина. Христос натомість каже, хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний.
Ми дуже часто думаємо, що якщо щось ми в своєму житті, на своєму життєвому шляху, а особливо християнському здобутку, <clears throat> здобули, нам здається, що нам цього достатньо. Піти час від часу до сповіді, піти час до часу на службу Божу, а інколи просто пасивно постояти і спостерігати. Ми мусимо розуміти, що Божественна літургія – це якраз присутність живого Бога, це є вершина християнської молитви. І дуже часто люди думають, що, стоячи на службі Божій, можна співати все за священиком. І так воно трапляється. Цього не варто робити. Знаєте, сучасної людини є одна дуже важлива проблема. Вона не вміє слухати. Вона хоче кричати. Натомість Христос, коли говорить, говорить тихо і спокійно, умиротворено. Бо Він приносить зі своїм словом мир у світі. Христос бере людське тіло на себе, щоб показати, який образ людина втратила в своєму житті. Адже ж людина створена на образ і на подобу. Людина втратила образ Бога в собі. Тому Христос бере людське тіло, щоб показати, якою людина була перша і якою вона має бути зараз. Тому учні кажуть: мати твоя і брати стоять на дворі, хочуть побачитися з тобою. А він каже їм: мати моя і брати, ті, це ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Наскільки ми стаємо рідними в очах Бога, ми, ідучи за Христом, відновлюємо цю, цей образ і цю подобу. Знаєте, Тома Аквінський у книжці «В роздумах наслідування Ісуса Христа» каже такий гарний вислів.
Коли людина потрошки починає слідувати за Христом, вона стає носієм Його світла. Його, не, не чиєгось іншого, тільки Його. Згадаймо цей момент, коли Пресвята Богородиця каже до Ісуса: вина не мають. Хоча Ісус відповідає, що тобі і мені, жінко? Ще не прийшла моя година. Але вона каже слугам, що тільки вам скаже, робіть. Тобто Богородиця чітко вказує нам, де є істина, де є правдиве світло, де є правдиве життя. От подивіться на ікону Богородиці. Вона дивиться на нас, але рукою вказує шлях до Ісуса. Там є світло, там є правдиве життя. І це важливо. Тому, дорогі брати і сестри, нехай це світло Божої благодаті засяє в наших душах і серцях. Амінь.